Вітаю! Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. Сьогодні ми з вами навчимося писати хімічні реакції. Ви мені повірите, якщо я вам скажу, що всі хімічні реакції з неорганічної хімії можна описати у 10 основних реакцій. Знаючи ці 10 основних реакцій, ви зможете з впевненістю сказати, що ви вмієте писати хімічні рівняння. Щоб навчитися писати реакції, нам потрібно запам'ятати перше і головне правило: взаємодіють речовини, протилежні за властивостями. Пригадуємо, що у нас в таблиці є метали і неметали. А тепер увага! Всі речовини, які містять метали, мають основний характер, вони є основні. Усі речовини, які містять в своєму складі неметали, мають кислотний характер. Ми кажемо, що вони є кислотні. Тому основна взаємодія у хімії називається кислотно-основна взаємодія. Таким чином, усі відомі нам речовини ми поділили на два хімічні табори: речовини з основними властивостями і речовини з кислотними властивостями. Пам'ятаємо, що тільки між ними може бути взаємодія. Але, як ви зауважили, ми ще тут не написали ніде солі. Солі, пригадуємо, містять в своєму складі і метал, і неметал. Тому в такій схемі сіль ми пишемо отут. А тепер увага! 10 основних можливих взаємодій. Взаємодіють протилежні за властивостями речовини. А це метал плюс неметал. Перша реакція. Основний оксид плюс кислотний оксид. Друга реакція. Основа з кислотою. Третя. Основа з кислотним оксидом. Четверта. Основний оксид з кислотою. П'ята реакція. Метал з кислотою. Шоста реакція. Метал з сіллю. Сьома реакція. Сіль з кислотою. Восьма реакція. Сіль з основою. Дев'ята реакція. І дві солі, які взаємодіють між собою. Десята реакція. Друге важливе правило – це те, що в результаті кислотно-основної взаємодії, як правило, утворюються солі. Тобто при взаємодії металу з неметалом утворюється сіль. При взаємодії основного оксиду з кислотним оксидом утворюється сіль. І, як ви вже зрозуміли, по аналогії у всіх інших випадках, так само при взаємодії цих речовин, які ми зазначили, утворюються солі. Візьмемо кілька прикладів. Метал натрій, неметал хлор. Утворюється сіль, натрій, хлорид. Основний плюс кислотний. Наприклад, кальцій оксид плюс карбон 4 оксид утворюється сіль, кальцій карбонат.